Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Польща трошки занепокоїлась у зв'язку з напруженою ситуацією на кордоні з Білоруссю. Я вирішив посилити сили, е, наші сили групи п'ятсот офіцерів, е, які е, там і польська поліція, наскільки я зрозуміла, я тут читаю інформацію, повідомив у Твіттері міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Кам'янський. Давайте просто подивимося ситуацію. Чи дійсно така ситуація посилена, повинна посилитись? Що робиться взагалі на тому кордоні з Білоруссю? Ну, в принципі, карти показують тут спокійно. Я не бачу тут, що дійсно щось повинно би було бути. Нема. Немає нічого. Все нормально. Це я не знаю. Чому? Невже дійсно так? Ну, виглядає, що все спокійно. Давайте перевіримо. Але готуються. Ось ця карта е, говорить про те, що звозиться на кордоні, саме на кордоні. З обох боків вже звозиться. І з України посилення є, і з Білорусі там вони собі, і з Польщі тепер вже. Але давайте ще раз я перепитаю. Чи є якесь загострення, чи є якась загроза зі сторони? Ну, не, ну, дивіться, я зрозуміла. Поки що загрози ніякої немає. Є єдине, що є, вооружені до зубов з усіх сторін. Як наші, так і білоруси. Ситуація, будемо так говорити, ви знаєте, неконтрольована. От відверто вам скажу, ця ситуація трошки неконтрольована, тому що показує, ось цього дідька показує. Це може бути і ядерка, це може бути і просто, бачите, у нас іде колісниця, тобто може дьявол зірватися і шуранути. Але я не бачу, що тут дійсно загроза є. Так, там диявол мутить воду. Ось тут теж за, за, забруднення е, е, соцмереж, будемо так говорити, закиди якісь. Але це все ось карти показують вода. Тут у нас жриця, тобто таємниця спокійно. Тут все спокійно, я не бачу. Але, як би там не було, ви знаєте, ось навіть дивіться, у вас на, на плиті горить вогонь. Здається, все нормально, так? Але е, якась ситуація різке, якась переміна може бути, може що-то там зірватися. Але наразі я бачу, е, як я сказала на початку, вооружені до зубів з усіх сторін. Ось що я бачу. Давайте до кінця липня. Чекати від щось чи ні? Якогось руху.
Ну, ви знаєте, якісь сутички будуть там у них свої. У мене таке враження, але так нікуди і не піде. Там якісь заворушки будуть. Ну, можливо, нам цього і не скажуть. Я зараз скажу, чому саме я так бачу. Тому що це внутрішні їхні у Білорусі, там, з, хто би там не був, пригожинці, вагнерці і тому подібне. Ось. Але воно настільки маленьке, то якісь їхні особисті, воно успокоїться, на нас воно ніяк не вплине. Тобто до кінця місяця я теж не бачу. Тут, ну, я би не сказала, що тут щось піде. Я ще ось це перепитаю. Ну, сила, сила, там є скупчення сили. І з усіх сторін, але я руху, я не бачу руху. Хоча, хоча, зараз я скажу. Ні, а, бачите, оце, якби тільки пішли. Я відчуваю тут, якби вони пішли, наші військові зразу, зразу відіб'ють. Там дуже, я і бачила репортаж по телевізору, верніше, в Ютубі. Я дивлюсь, в Ютуб, Ютуб дивлюсь по телевізору, ми телевізор не дивимось. Ось. А, воно так гарніше по Ютуб, Ютуб дивиться. А, і, ну, відіб'ють. Наші військові відіб'ють. Тут стопроцентне відбивання їх, вони і не сунуться. Але, знаєте, там у них своє щось є. Неполадки, непорозуміння, хто перший, хто старший, якось так, знаєте, ось, ось щось в мене йде, хтось хоче е, тим всім командувати. Не знаю хто, ось, але якось там свої розборки. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за ваші коментарі, за ваші пропозиції, теми. Щиро дякую вам за все і разом до перемоги.